Робити добро, не чекаючи чогось в обмін. Так висвітлили благодійність фотохудожники у своїх роботах. Уже другий рік поспіль виставка «Благодійність крізь призму об'єктива» завітала до Івано-Франківська.
Це фотовиставка організована Українським форумом благодійників. А в неї увійшли 40 кращих фоторобіт, які брали участь з-поміж 550 інших, які брали участь у фотоконкурсі у 2013 році.
Організатором виставки в Івано-Франківську традиційно є благодійний фонд «Ти-Ангел».
Ми маємо за честь відкривати і проводити цю виставку, адже ця виставка непроста. Тобто це не тільки майстерно виконані світлини, тобто це не тільки майстерно зафіксовані кадри, але в першу чергу це доля людини, окремої людини на окремій світлині.
Юлія, наприклад, виражає свою благодійність через творчість.
Кожен мій момент пережитий десь в притулку, в онковідділенні, він виявляється в рядках поезій.
Те, що благодійність не тільки проявляється у грошах, знає і Христина Сирова. Дівчина сама є благодійником і каже, що світ не треба маскувати у яскраві фарби, а показувати таким, яким він є насправді.
Дуже гарно, коли все зробити так в прикрасах, як в Радянському Союзі, що в нас немає неповносправних людей, так, і не потрібно якихось там пандусів, чи засобів пересування, чи транспорту, який був би доступний, чи якоїсь більшої доступності. Але коли навіть на цих роботах подивитися просто щирість і справжність, що світ є таким, як він є, і він деколи є без прикрас, але від того він не менше прекрасний.
Побачити благодійну виставку можна буде протягом тижня, а далі вона помандрує іншими містами України. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.